Доброго дня всім! Вас вітає черговий подкаст «Моторспорт України», який вперше проходить у новому році.
Доброго нового року, можна сказати. Сезон вже не за горами. Ми вирішили трохи проговорити про початок сезону. І що ж ми маємо? Які головні новини передсезоння?
Так, у нас на носі старт сезону Формула один, таке уточнення, тому що автоспортивний сезон у нас давно почався, і ми вже сумуємо за Дакаром і так далі. Але головна подія, звісно, що відбудеться за два тижні у Мельбурні. Це старт сезону Формула один, де знову ж таки за титул будуть боротися і Феррарі, і Мерседес, і, можливо, хтось до них приєднається. Але хто це буде, поки що невідомо.
Відомо точно, що це не буде команда Вільямс, адже, як показали ти на минулому тижні, або, скажімо, двотижневі тести, які були у Барселоні, команда повністю провалилася з новим болідом, і навіть гонщик, поляк, який повернувся у Формулу один, Роберт Кубіца, говорить про те, що ну, болід просто не готовий.
Так, почали з мінорної ноти, але що ж у нас такого мажорного? І це, звісно, темп Феррарі і Мерседес, які там ледь не побили абсолютний рекорд траси. Нагадаємо, його встановив Хемілтон, коли виграв пол минулого року. І тут на тестах, попри те, що змінилася дуже сильно аеродинаміка, і Себастьян Феттель, і Льюіс Хемілтон майже наблизився, майже наблизилися до цих показників. І це просто клас, як на мене.
Ну так, багато хто говорить, що Феррарі знову стала чемпіонами зимових тестів, але чи дійсно це надасть їм якийсь поштовх? Можливо, там в першій половині сезону, як завжди, вони будуть дуже гарно виглядати, але чи зможуть вони втримати цю так високу планку, чи зможуть вони розвивати двигун? Знову ж таки, як то кажуть, очки считають, рахують восени або навіть взимку.
Так, підрахунком займемося пізніше, але зараз видно було, що знову-таки Феррарі і Мерседес трошки працювали по-різному на тестах. Якщо Мерседес більше зосередилися на довгій дистанції, і у них випало, по суті, лише півдня, коли там виникли проблеми на боліді Боттаса, то Феррарі працювала і, і на атаку, і на довгі дистанції. І ми бачили, що і, і Феттель, і Леклер приїжджали частенько дуже багато, при цьому деякі з них були дуже в пристойному темпі, тому Феррарі була на чолі протоколів, а ось Мерседес лише в останні два дня помітно додала, і ну, тут така от помітна тенденція, що от Мерседес, перш за все, захотіли зробити машину надійною, і чия ж ставка ну, буде у виграші, ми знову ж таки побачимо восени.
Дійсно, команди говорять про те, що всі фактично зробили нові боліди, у них є нова аеродинаміка, Феррарі запакувала, скажімо так, новий мотор, зробила його більш аеродинамічно ефективним.
бо, ну, повністю переробила аеродинаміку капота, а Мерседес пішла іншим шляхом, ну, вони також переробили, зробили новий двигун, і все, ну, зводилось до того, аби протестувати ці рішення. І е, поки що виглядає, що Феррарі дійсно зробили краще, адже вони всі свої рішення, ну, почали вже тестувати одразу, і не тільки довгі дистанції, але й такі так звані кваліфікаційні спроби. І поки виглядає, що Феррарі дійсно, ну, навіть, ну, багато експертів із нашої глобальної редакції визнавали про те, що Феррарі підготувалася, ну, здається, що вона підготувалася краще.
Ну так, більшість вболівальників звертають увагу більш на такі яскраві, яскравіші ознаки, не на такі технічні деталі, наприклад, на лівреї, як змінилася ліврея, чи якою стала фарба на нових машинах. Але отакі от тонкощі, як там компоновка деталей двигуна, там, і від цього змінюється сама форма капота, і що в свою чергу впливає і на аеродинаміку, і все таке інше. Тобто це вже вболівальникам не дуже й то просто помітити, тому що це краще бачити, ну, на, на власні очі, а по телекартині чи фотографіям це не досить чітко помітно. Тому тут от, оцінити такі яскравість, там, якщо там капот звузився на п'ять сантиметрів, то це, то це складно помітити. Це можна лише так відчути якось або там повірити словам. І звісно, що якщо брати там з технічної точки зору, то більше змін було, звісно, у передньому антикрилі, там, де прибрали всі зайві закрилки, які там допомагали, ну, покращувати так потоки повітря. І, і тому от ось тут команди також продемонстрували різні рішення, і, можливо, вони пішли різними шляхами, і, можливо, одне з них принесе ключову перевагу вже протягом сезону, тому що змінити переднє антикрило саме дуже просто, його просто треба зробити, ну, виготовити там на базі нове. Але вся аеродинаміка, аеродинаміка машини залежить від крила. Якщо ти змінюєш його, тобі треба змінювати, по суті, весь болід. І тому ми побачимо, оцінимо, яка база у обох болідів, Феррарі та Мерседес, буде, як, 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 наскільки краще вона буде там у порівнянні там, і, і між ними, ми побачимо вже протягом сезону.
Ну так, лише, здається, на фарбі, на, на тому, що Феррарі застосувала нову фарбу, матову, вони вже, здається, десь біля одного кілограму зменшили вагу боліда. А щодо аеродинаміки, то дійсно там регламентом цього року було а, спрощено аеродинаміку переднього антикрила, там тепер може бути лише п'ять таких відкрилків. І перша проблема, з якою стикнулися команди, це було те, що вони мали щось зробити з передніми колесами, адже саме передні колеса є більшою такою, більшим аеродинамічним опором. Тому переднє антикрило має якось відштовхувати або під болід, або ззовні боліду, це є аеродинамічний потік. І поки що здається, що рішення Феррарі і те ж саме рішення, яке було скопійовано на боліди Альфа Ромео, вони, здається, більш ефективними. І, і іншим командам знадобиться, як кажуть, приблизно, ну, десь сорок або більше днів, аби скопіювати і впровадити те ж саме рішення. Тобто, ну, у Феррарі є фора, принаймні, на перші два-три гран-прі.
Ну так, <clears throat> Альфа Ромео пішли приблизно тим, тим же шляхом, що і Феррарі, але рішення у них навіть радикальніше, ніж у Феррарі. Вони там взагалі майже прибрали там ту частину, яка там біля торцевих пластин. Але суть не в цьому, суть в тому, що так, раніше команди завдяки там додатковим закрилкам, відкрил, відкрилкам, вінглетам різним відштовхували повітря від переднього колеса, а тепер весь потік повітря буде йти прямо на колесо, і, і тепер керувати цим потоком повітря стане дещо складніше, але це на ці зміни ФІА навмисно пішла, тому що начебто від цього має, має побільшати кількість обгонів, тому що потік позаду боліда буде не так сильно впливати вже на боліди позаду, і тому так, завдяки такій от якійсь стабілізації ми, можливо, побачимо більше обгонів. І, можливо, цих обгонів буде багато і в Австралії, де їх ну, майже немає.
Ну, так, минулого року взагалі було дуже багато критики на Гран-прі Австралії, де було просто мінімум обгонів, і багато хто сподівається, що дійсно нова аеродинаміка дозволить краще і більше обганяти. Побачимо. Поки що гонщики знову ж таки розділилися на два табори. Одні кажуть, що так, дійсно, я там переслідував болід в Барселоні і побачив, що можу гарно обганяти. А інші кажуть, що ні, нічого не змінилося. Тому, знову ж таки, все залежить від того, кому вірити.
Ну так, і в Австралії така от особливість траси, там, де складно обганяти, вона і може бути непоказовою з точки зору там, ну, розташування сил. Як ми пам'ятаємо, минулого торік Алонсо, здається, фінішував п'ятим чи шостим попереду Ферстаппена і казав, що от тепер ми можемо боротися. Насправді вийшло так, що саме траса допомогла йому стримати конкурентів і щоб болід Макларен був не, не, не такий гарний, як це хотілося б Алонсо. І тому ми побачимо на результати в Австралії, всі на них чекають, як же розпочнеться сезон, хто в якій формі, але визначальними вони все ж таки не будуть.
Ну, мені здається, що знову в Австралії ми побачимо дуже сильну команду Хаас, яка ну так, якщо чесно кажучи, виглядає, що має минулорічний болід Феррарі, і знову ж таки команда Альфа-Ромео, яка була минулого року Заубер, а тепер вже змінила назву, також буде багато, ну, вона використовує задню підвіску Феррарі, коробку Феррарі, і, звісно, двигуни Феррарі. Тому я думаю, що ну, багато що, ну, навіть, мабуть, у топ десять ці команди всі будуть Феррарі, Хаас і Альфа-Ромео, і побачимо, чи зможуть їм одразу інші команди нав'язати боротьбу. Моя ставка така, скажімо, на червоних поки що.
Так, ти так плавно перейшов до середняків, а ми забули про Red Bull. То до, до якого табору ти їх відносиш? До фаворитів чи до середняків? Тут же ж є два варіанти, чи потягне мотор Honda?
А є така команда.
Є така.
Так, багато хто взагалі вважає, що Red Bull знову ж таки залишиться посередині між топ-командами і середняками, бо, ну, фактично вони нічого такого нового не продемонстрували на тестах в Барселоні, навпаки, були проблеми, ну, там, з гонщиками, зрозуміло, вони розбивалися, але поки що були перші такі нотки від Honda, що вони, ну і від Red Bull, що вони передивляться, переглянуть а, компонування двигуна. Ну, здається, що Red Bull <clears throat> наступає на ті самі граблі, що Макларен в перший рік співпраці з японцями, <clears throat> коли вони намагалися дуже так щільно втиснути новий двигун Honda в болід. І це сталося, що почалися перегрівання, почалися займання, відмови двигунів Honda. І, ну, поки що це дійсно не, не, не до кінця випробуване рішення, і побачимо. Поки що не видно, що вони, навіть по тим часам, які були показані на тестах, не видно, що Red Bull може кинути там виклик Ferrari і Mercedes.
Ну так, і тут, мабуть, варто згадати минулий рік, коли двигуни Honda використовувала команда Toro Rosso і досі використовує. І тоді кидало це в очі те, що Toro Rosso надала багато простору двигуну. Тобто він був такий вільно розміщений, у нього, йому було чим дихати, і тому відмов було у порівнянні менше. Там було багато двигунів, але лише з того приводу, що Honda хотіла випробувати нові специфікації, якісь нові рішення, і ну, всі ж тоді знали, що Red Bull стане клієнтом Honda, і Red Bull вимагала від Honda поліпшень, і тоді, і тому Toro Rosso йшла на штрафи. Але з надійністю у них все було більш-менш гаразд і, і значно краще, ніж у Honda з McLaren. Щодо Red Bull, то так, компоновка залишилась такою вузенькою, і, і, і у що це вильється, всі ж розуміють, що на тестах Red Bull їхала не на повну потужність, правильно? І як і всі команди, там щось приховувала, їхала там з повними баками, не на повному режимі двигуна і так далі.
Але лише в гонці ми побачимо, до чого призведе така компоновка, чи дійсно Honda здатна, двигун Honda здатен витримувати, ну, всю дистанцію в такому режимі.
Ну, багато хто там в Red Bull кажуть, що, ну, наприклад, той же Марко, а, ні, здається, Дітрих, а, а, який володіє командою, ну, взагалі концерном Red Bull, Матешиц, він сказав, що вперше за все існування команди вони отримали справжній конкурентний двигун. Тобто дуже великі сподівання у Red Bull від двигунів Honda, і, в принципі, ці концерни співпрацюють у MotoGP, там, стосовно брендінгу. А тут, я думаю, що також дуже великі очікування, якби в кінці року не було дуже такого великого розчарування, бо коли дуже великі очікування і потім вони не здійсняються, то виходить, що...
Виходить Макларен.
Виходить, да, дійсно, Макларен. Ну, я думаю, що вони не скотяться до такого, до такої ситуації, що будуть там в хвості пелетону, але все ж таки дуже великий відсоток ймовірності того, що будуть дуже багато відмов саме технічних.
Ну так, і мені здається, слова Матєшица – це вже така продовження гри з Рено. І як ми пам'ятаємо, що в Рено теж казали, що який у нас класний двигун, найкращий з часів гібридної ери і так далі. Тобто всі розуміють, що Рено і Honda ведуть боротьбу не лише на трасі, але й на словах. І всі змагаються за якусь таку за вдалі, за гарні відгуки у пресі. Тобто не казати ж їм, там, що у нас там якісь проблеми і ми чогось там не досягли, правильно? Тобто тут все покаже лише траса, і там все буде видно, куди просунулося Рено, куди просунулося в Хонді і так далі.
Ну, і Рено теж сидить, не, не сидить тихо, скажімо, вони також заявляють, що вони зробили дуже такий гарний двигун, зробили крок вперед, хоча ще, здається, на початку цього року Сіріль Абітбуль, керівник проєкту, мотор, ну, спортивного проєкту Рено, сказав, що якщо вони не зможуть зробити цього року, там не зможуть наблизитися до лідерів, ну, до Мерседеса і Феррарі, то цього вже ніхто не зможе зробити.
Я ж кажу, так.
Ну ж, побачимо, що, на що Рено дійсно здатна. Вони кажуть, що вони зробили гарний двигун. І, ну, ми поки не бачили такої швидкості, яка може там дозволити... Ну, Рікардо, може, на подіумі приїде, а от стосовно Хюлькенберга в мене, знову ж таки, велике <laughs> питання.
Хюлькенберг на подіумі, це що має статися?
Та це неймовірно. Мені теж здається, що це неймовірно.
Це Вільямс у топ п'ять приблизно, так? Ну, це жарти, звісно.
Ну, побачимо.
Щодо, так.
Поки в них були проблеми з Д Р С, з заднім антикрилом, яке відлетіло у Рікардо на прямій в Барселоні, і він там ледь не розбився. Але ж ми, ну, можливо, ми ще не бачили там реальної швидкості нового боліду ер ес дев'ятнадцять.
Ну так,
І вони поки, ну, виглядають якби начебто лідери, ну, разом там з Хаас і Альфа Ромео. От мені здається, що вони лідери через, ну, серед середняків.
Ну так, у продовження теми Рікардо на, Рікардо на подіумі, це ж історія про те, де буде Red Bull. Одні сподіваються на те, що Red Bull буде боротися за чемпіонство, а середняки сподіваються, що Red Bull провалиться, і вони їх наздоженуть, і тоді більше середняків будуть претендувати на місця, ну, принаймні у топ п'ять, а там вже і до подіуму недалеко, там два сходи і все. Раніше треба було скільки сходів? Чотири, тобто, ну, по, по, повна така катастрофа. І минулого року там лише один подіум від Серхіо Переса, так, здається, в Баку, там, які, ну, з, з команд середняків, тобто ці інші подіуми були у топ-трійки. Тобто це ганебна статистика для Формули один. Ну як ганебна? Ну, раніше було веселіше, так скажімо. Тобто і, і техніка була не така надійна, що теж, ну, впливає. А зараз е, Мерседес і Феррарі знову на тестах приїхали там ледь не цілий екватор. Тобто,
Ну, якщо не буде цього сезону жодного шуї від Рікардо, то буде дуже сумно.
а в Рено не заборонять, як ти думаєш? Я? Чи на таку подію?
Ні, я думаю, що йому дали повну, повну свободу, він так доволі вільно ходив падоком, там, пита, намагається адаптуватися до нового жовтого такого стилю. Там,
Так і ми намагаємося.
ну так, дуже незвично, але він виглядає поки що так не зовсім природно в Рено зі своєю посмішкою.
Ну слухай, скільки ж змін? Якщо не брати Мерседес, то там, ну, є хаос, так? То там одні зміни. У всіх командах зміни, якщо не одного пілота, то цілих два. Це і Кімі Райконен в Заубері, і Леклер у Феррарі, і, ну, Вільямс новий склад, у Макларен новий склад. Багато до чого звикати. І це все пережити в Мельбурні.
Ну, це буде дуже цікаво побачити, хто кого пере, ну, переграє там в Феррарі, чи, чи зможе Леклер переграти Фетеля, чи щось зможе Боттас відповісти Хемільтону.
Як, як... От, до речі, Хей Леклер виграє в Хеймі, у Феттелі чи ні?
Я думаю, що не дадуть йому. Я думаю, що поки що буде такий, назвуть його роком навчання, аби він навчався у свого дорос, дорослішого чи досвідченішого німецького майстра. Я...
Ну це ж вже не нульові, коли можна було розвивати один двигун для одного, ой, ой, болід для одного пілота, іншому давати там <clears throat> аби що. Чи думаю?
Ні, ну як, якщо там Фетель там провалиться, наприклад, на початку сезону, ну дійсно там не буде вигравати, то можливо там Леклер якось підхопить. Але мені здається, що ну, Леклеру ще доволі рано там претендувати на лідерство Феррарі.
Всі кажуть, ну, всі бачили, як приходять новачки, і помилки, і розбивають машини, і все це ще попереду у Леклера.
Можливо, він прямо як Фетель минулого року, так? <laughs>
Ну, да, да, і таке може бути.
Тобто і Фетель теж набрався досвіду, і тут жарти жартом, але якщо він проведе сильний сезон без таких помилок, і Феррарі теж не припуститься помилок з розвитком боліда, то, можливо, нарешті п'ятий сезон Фетель зможе таки стати чемпіоном. І, можливо, йому не завадить при цьому Леклер.
Ну, ну, багато хто, мені здається, говорить, що для Фетеля це остання така можливість виграти титул з Феррарі, і для Феррарі також.
І все. Приведуть потім Джовінацці, якщо не виграє.
Ну, ну здається, ну, треба подивитися, що може Джовінацці, бо поки що від нього ми побачили лише там розворот, здається, в Малайзії він розвернув болід Заубер в сімнадцятому.
Чи Райконена. Ну, це було давно, і такі виступи були незрозуміло, які там дав.
Ну, він рік, рік взагалі без досвіду боротьби в гонках. Ну, взагалі для гонщика це дуже важко.
А якщо він у Райконена? А якщо він у Райконена почне вигравати?
Да, Кімі, я думаю, буде все одно, якщо він почне...
Ну, Кімі то все одно, а нам, а нам не все одно ж.
Та ні, я думаю, навіть на... за рахунок досвіду просто Кімі, він зможе краще готувати болід, краще. Ти бачив, як Кімі просто сам підготував собі крісло. Він сам, здається, вже все сам буде робити в Заубер і спокійно готувати болід, і виїжджати, і, і хто знає, може ще на подіум заїде.
Ну так. Ну так, тут можу погодитися з тим, що для Кімі це така ідеальна команда, комфортна дуже, яка там не, не змагається за титули, до неї там не прикута там увага там з точки зору, як так.
Ну, там він буде спокійно там собі, як то кажуть, на досвіді вигравати.
Як ми пам'ятаємо, перед Монцею минулого року розіграли тему там, чи може Кімі виграти гонку, чи ні, і це все завершилося дуже погано і для Кімі, і для Феррарі, і так далі. Тобто, а тут такий стан спокою, і Джовінацці, і Кімі, і це там боротьба таку за середні, за середні місця якісь. Тобто, ну, чому б не завершити там кар'єру, там рік-два і, і нормально.
Ну, багато хто говорить, що взагалі у нього там контракт далі може бути подовжений в якості якогось вже менеджера команди. Може, він і залишиться в Заубер, стане там якимось гоночним менеджером. Хоча я сум... ну, мені щось так не бачу, яким і в управлінській справі. Але хто знає, може якось це далі переросте і він знову ж таки залишиться у Формулі один.
Так, може і залишиться. А що у нас Макларен? Якщо двигуни Рено у нас покращилися і Абітбуль говорить правду, то, можливо, Макларен повернеться до нас.
Ну, дуже було таке <clears throat> здивування, коли декілька днів або там кілька сесій Макларен просто була в топах протоколів тестів, але тоді вони ж, звісно, використовували на м'якшу гуму з, з тих, що були надані на тести, і потім, знову ж таки, інші при цьому не їхали на, ну, з, з пустими баками. А коли вже інші команди поїхали з пустими баками, то виявилось, що можуть виїжджати там на секунду більше за Макларен.
Тобто,
Тому, я не знаю, не варто там, хтось там статистику наводив, що це перша пара пілотів у Макларен за якийсь там час, які не вигравали взагалі гонок, або там не були на подіумах.
до речі, так, да. І ти таки знайшов негатив, що там і різна гума, і так далі.
І
Тобто, може, я хотів, можливо, вболь...
це правда, правда.
можливо, вболівальників Макларен трошки підбадьорити, але не виходить.
Ну, у них, принаймні, справи краще, ніж у Вільямс, і Макларен обрали правильну стратегію.
Поки є Вільямс, <laughs> поки є Вільямс, у Макларен все гаразд. Дві легендарні команди.
Ну, в них все окей, там, вони знаходять нових спонсорів, розвивають автомобільний бізнес. Тому переживати там за майбутнє Макларен не варто, лише потрібно, ну, правильно все там зробити і трошки підтягуватись і підтягуватись. Ну, хто знає, можливо, зможуть розвинути свій болід і починати вже боротися, виходити там якось на топ у середній групі. Але поки що буде, ну, дуже така серйозна боротьба, ну, тим більше, що там Хаас і Альфа-Ромео використовують минулорічні рішення Феррарі, і регламент не змінився майже. Тому дуже важко буде Макларен.
Ну так, і хтось там говорив, що у середній групі там реально різниця це три десятих секунди, і тут дуже буде багато залежати від пілотів. У нас команди з цікавими складами. Ну, Рено, Рікардо і Хюлькенберг, дуже цікаво порівняти їх.
Якби не було команд топ три, то, ну, взагалі було б дуже цікавий сезон, да.
Ідеально. Так, так а можливо вони всі підтягнуться, хтось там навіть про це мріє і, можливо, якось там,
Ну там секунда, знову ж секунда була на тестах різниці, здається.
ну,
І, і ще я, ну, сто, сто відсотків вони ще пів секунди приховали Макла... о, Мерседес і Феррарі.
ну і інші по пів секунди. Добре, це розмова така, дійсно погано, що у нас боротьба там двох-трьох команд буде.
Ну, можливо. Вся надія на дві тисячі двадцять перший рік. Тобто можна вимикати телевізор і чекати.
Але ж, але ж тоді, але ж тоді теж хтось знайде якесь таке рішення, чи Макларен, чи Мерседес, чи Феррарі, чи Red Bull.
Я думаю, що і Мерседес, і Феррарі вже готують якісь рішення. І, ну, вони ж всі, ще ж регламент остаточно не затверджений, тому вони всі затверджують його, ну, затвердять його в тому форматі, в якому вони вже якісь напрацювання зробили, або в якому вони дуже сильні, вони знають. Вони ж ніхто не вже, здається, відмовився остаточно, що будуть міняти архітектуру двигунів. Тому ці ж двигуни залишаться, бо ніхто із нових автовиробників не приходить. Тому тут знову залишиться перевага у цих топ-команд.
Так, у Liberty Media зіштовхнулася з сумною реальністю, щоб переграти команди там на такій от площині там спортивного регламенту, технічного регламенту, не так, не так і просто, як їм здавалося. А залучити нові команди – це ще складніше. Тобто тут...
Ну, єдиний, скажімо, плюс для Liberty, що у всіх закінчується договір згоди, як він там називається, Concord Agreement.
А в чому це плюс? Ніхто не продовжить.
Ну так, вони можуть не продовжити. А, ну тут да, тут треба перемовини проводити.
<laughs> З Берні.
Ну да, бо Берні буде повертатися знову.
Повертайся. Так, а маса не повер... маса не повертається, поки Берні не повернеться.
Ми чекаємо його, чекаємо вже два роки, а він все не повертається.
І так, разом із Берні до нас повернеться. Добре, дві тисячі двадцять перший рік це ще дуже попереду. Чекати пару рочків, а, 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 а Мельбурн у нас через два тижні. І побачимо тоді, до чого призведуть наші розмови, балачки. Поки що ні про що в основному, але побачимо.
За рік ми перемотаємо цей подкаст і подивимось, чи були правдиві наші е, прогнози, чи хто був більш кращий в своїх прогнозував.
Можна, можна зараз послухати за вісімнадцятий рік, якщо є у когось час, і сказати, які ж ми не праві.
І головне питання цього тижня або наступного тижня – де дивитися Формулу один, де дивитися Гран-прі Австралії? Звісно, всі читати новини на Motorsport крапка ком.
Так, і дивитися текстові трансляції, тому що в телепрограмі трансляції у нас поки що немає.
Так, поки це сумна новина для українських глядачів, будемо сподіватися на найкраще. Ну, ми запропонуємо найкраще висвітлення подій і зробимо все, аби не відчулася, скажімо так, втрата трансляції в Україні.
Ну так, ми знаходимо завжди шляхи подивитися Формулу один, це і, по-перше, є і офіційний спосіб трансляції, це і еф один ті ві, тобто дещо платний, проте досить таки офіційний, можна придбати, там все є, і навіть почали все на тестах, тому все живенько, офіційно, грошики,
Ну, є і безкоштовні трансляції на супутнику, тобто знайти взагалі трансляції. Ми вже не перший рік, там Україна не перший рік без Формули один, скажімо, в прямому безкоштовному ефірі, тому всі справжні фанати знають, де шукати Формулу один.
так, ми знайдемо. Так, поки що зі святом вас, свято наближається, старт сезону не за горами. Дякуємо за увагу і до зустрічі, до скорих ефірів.
Так, перемоги вашим кумирам на Гран-прі Австралії.
До побачення.
До побачення.